Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео про те, як я поливаю свій огород і взагалі всі свої рослинки, які є у мене на присадибній ділянці. Хочу з вами поділитися таким, знаєте, своєю шпаргалочкою, що і коли я поливаю. Значить, є такі культури на наших городах, які потребують дуже частого поливу. Це такі культури, як у нас огірки, наприклад. Вони дуже-дуже полюбляють, коли їх поливають ну, кожного дня, так, для того, щоб вони могли наливати плоди, да, які вони формують, щоб це відбувалося безперервно. Тому їх треба поливати кожного дня. Бажано поливати взагалі всю огородину, поливати зранку, да, для того, щоб не утворювалися різноманітні бактерії, да, щоб не утворювати чашки айпетрі, як то кажуть, да, для розмноження різноманітних негарних мікроорганізмів, бактерій і так далі, шкідників, да, різноманітних. Тому краще поливати свої рослинки зранку. Ну, якщо вже цього не має можливості, да, робити, тоді поливаємо пізно ввечері, коли вже немає активного сонця, щоб не зробити опіки. Наприклад, така огородина, як кабачки, да, їх можна поливати трошки пізніше, ой, трошки рідше. Ну, вони витримують, да, можна поливати їх в 2-3 дні спокійно, тобто кожного дня їх поливати не треба. Такі рослинки, як помідорки, да, перчик, вони також люблять полив, але полив повинен бути такий, знаєте, помірний, щоб без калюж, щоб без надмірного заливання. Чому? Тому що або у перчика будуть починати гнити плоди, а у помідорчиків будуть розтріскуватися, тим самим, знову ж таки, будуть потрапляти інфекції. І ще помідори і перець дуже не полюбляють, щоб їх поливали зверху. Да? Тобто, коли ми з вами ставимо бризкалки, да, ось на городі розпилювачі, то для помідорчиків і для перчиків це дуже-дуже не корисно. Знову ж таки, можуть утворюватися різноманітні хвороботворні організми на їхніх стеблах, листочках і так далі. Тобто, ну, цього робити краще не треба і уникати цього. Поливати треба під корінчик. Тому тоді у вас буде гарний-гарний результат. Баклажанчики і помідорчики, і перчик треба поливати хоча б раз у тиждень, і все одно, знаєте, слідкувати за тим, чи сиренька земелька біля їхнього корінчика. Ну, а, наприклад, якщо взяти баклажанчики, то це така культура, яка полюбляє також частий полив. Тобто, якщо перчик, помідорчика ми з вами можемо поливати раз у 10 днів, у 8, да, бо, ну, так, раз у тиждень, скажімо, то баклажанчики треба поливати також через кожні 2-3 дні, бо вони дуже-дуже полюбляють водичку. Ось такими нехитрими способами, да, щодо поливу я користуюся на своїй присадибній ділянці. Ну і, в принципі, результатом я дуже задоволена. Всі мої рослинки дуже гарно себе почувають. До речі, хочу показати вам зараз цибульку. Була у нас така прикрість, бачите, яка в мене цибулька. Ось вона, вона вся білого кольору. У деяких з моїх сусідів така сама ситуація. У нас недавно пройшов дощ, і одразу після дощу у нас ну, просто побіліла вся цибулька. Не знаю, що буде з нею далі, але вона вся біла-біла. Читала в інтернеті, що це може бути. Написано, що це дуже сильно підвищена кислотність ґрунту в результаті можливих кислотних дощів. Ну, отже, ось такий результат. І, до речі, огірки мої, якщо от ви їх бачите зараз, да, то листочки також у них дуже пошкоджені, таку маленьку цятку якусь білу. Так само. І це знову ж таки відбулося після дощику. Але все одно вони в мене плодоносять. Я намагаюся їх бризкати періодично, так, раз у 14 днів профілактично робити це оприскування, обробіток. Ну і таким чином все-таки підтримую їхню життєдіяльність, хоча листочки дійсно деякі виглядають, ну, хворобливими, але намагаюся з цим трошки боротися, да, і підтримувати самі рослинки. Тож дуже вдячна вам за те, що ви подивилися моє відео. Кому сподобалось, ставте лайк, пишіть свої коментарі, якщо ви дотримуєтесь іншої схеми поливання своїх рослинок на городі. Буду дуже вдячна за кожен коментар, за кожну відповідь, за ваші поради, які можете мені надати. Тому, якщо є можливість, пишіть, завжди буду рада вам відповісти. Всім гарного дня, дякую, що були зі мною. Бережіть себе і на все добре.